До Всесвітнього дня здоров'я у центральному парку міста відбувся захопливий квест. Участь у заході взяли десять команд із різних освітніх закладів Кам'янського. Організатором квесту виступила Молодіжна рада міста за підтримки громадської організації «Бджола». За дійством слідкувала і наша знімальна група.
Питання здоров'я актуальні завжди. Не дивно, що у наповнений сонцем та довгоочікуваною теплотою день представники молодіжної ради вирішили провести захід, де б молодь не тільки проявила свої інтелектуальні здібності, а ще й у постійній фізичній активності пізнала багато нового та важливого для власного здоров'я.
Ми дуже раді, що молодь з кожним разом все більше доєднується до наших заходів. Ми маємо змогу в нашому чудовому парку проводити такі змагання. І сьогодні переможе дійсно найкраще. Будуть три переможці, для них будуть подарункові сертифікати від громадської організації «Бджола». Дійсно, молодь зможе використати з користю, тому що кожен з цих подарунків розвиває і спорт, і розвиває здоровий спосіб життя молоді.
Підтримка здоров'я кам'янчан – одна з ключових позицій міської влади, кажуть представники громадської організації «Бджола». На квест вони завітали не тільки з підбадьорливими словами, а й подарунками.
Громадська організація «Пчола», а також наш керівник Білоус Андрій Леонідович завжди будемо підтримувати нашу молодь і завжди будемо устраювати такі приємні конкурси, заходи.
Першими до фінішу прийшли хлопці та дівчата з команди «Залізні хакери» Придніпровського металургійного фахового коледжу, які від квесту отримали тільки позитивні емоції.
Ми систематично з нашим металургійним коледжем приймаємо участь в таких заходах. Найбільша станція нам сподобалася саме по медичному, медичним знанням. Це перша допомога, про воєнні дії. Дякуємо громадській організації «Бджола» за такі неперевершені емоції.
Дякую дуже організаторам цього квесту. Були дуже цікаві завдання. Це е, як чувство перемоги, чувство конкуренції. Дуже були цікаві завдання.
Дівчата-бандуристки з мистецької школи номер п'ять показали, що можуть мати не тільки сильні творчі здібності, а й неабияку витривалість. П'ять красунь із команди «Ритмічна сила» до фінішу прийшли другими.
Ми вже не вперше беремо участь у квестах, у заходах від молодіжної ради за підтримки політичної партії «Бджола». Нам дуже приємно, що вони підтримують молодь, то що ми можемо зараз збиратися разом з учнями, викладачі з учнями і брати участь. Було дуже цікаво сьогодні.
Третє місце посіла команда «Мікробики» з ліцею номер п'ять імені Галини Романової, тоді як приз глядацьких симпатій дістався команді «Мастер-шеф». Від громадської організації «Бджола» кращі команди отримали подарункові сертифікати на відвідування пейнтбольного клубу, кінотеатру та боулінгу.